Всім привіт! Я розповім про мухомор Цезаря. Мухомор Цезаря росте в теплих регіонах, таких як Карпати, Крим і Середземномор'я, переважно в листяних лісах. Він занесений до Червоної книги України через рідкісність і загрозу зникнення. Його роль полягає в утворенні мікоризи з деревами, сприяючи їхньому здоровому зростанню та обміну поживними речовинами. Морфологічний критерій. Шапка гриба 8-20 см, спочатку яйцеподібна, потім розпростерта, гладка та оранжево-червона. Пластинки густі, золотисто-жовті, не прикріплені до ніжки. Ніжка завдовжки 5-15 см, жовта, з широким звисаючим кільцем і білою вільною вольвою. Фізіологічний критерій. Гриб плодоносить з липня по вересень за стійкої теплої погоди. Живиться через симбіоз з твердими породами дерев, утворюючи з ними мікоризу. Мікориза – це симбіотичне життя гриба з рослиною. Екологічний критерій. Гриб є мікоризоутворювачем. Росте в листяних лісах на добре освітлених ділянках і сухих місцях під опалою листвою. Для зростання необхідна тепла погода та температура понад 20 градусів. Географічний критерій. Зустрічається в Середземномор'ї, на Кавказі, Закарпатті, Криму і на Далекому Сході. Зростає в теплих районах північного помірного клімату та субтропіках. З вами був Мухомор Цезаря. Дякую за увагу.